з вами програма Бюро адвокатських розслідувань. І я її ведуча, адвокат Первушина. Ми не знаємо, які закони захищають саме наші права. Ми не відаємо, в які двері слід постукати, щоб нам відкрили. Ми сумніваємось в існуванні правової справедливості. Бюро адвокатських розслідувань запевняє, кожна ваша проблема має рішення. Тема нашої сьогоднішньої програми це відпочинок з дітьми. Діти, як відомо, то квіти нашого життя. З ними весело, іноді навіть занадто. Та куди без них? Без них і сонце не так світить, і море не таке прозоре. Та й взагалі без них дуже якось затихо. Тому щоб не засумувати у відпустці, ми своїх дітлахів, як правило, завжди беремо із собою. До нас у гості завітав Ігор. Він батько. І своїй дитині ігор хоче показати весь світ. Доброго дня вам, Ігор. Добрий день, Тетяна. Я хотів би зробити туристичне путівлення з дитиною за рубеж. і хотів би знати ваше мнение як адвоката, де мені краще і дешевше приобрести туристичну путівку – в інтернеті або у туроператора. Чого мені потрібно сподіватися в дорогах? Буду відверта. Коли в мене болить зуб, я звертаюся до стоматолога. Коли мені треба було відремонтувати м'ятину на автівці, я звернулася до спеціаліста-малярника, бо ж сама в цьому анічого не тямлю. Пропоную і зараз, не витрачаючи вашого часу і часу наших глядачів, звернутися за порадою до спеціалістів. Спершу пропоную завітати до спеціаліста у галузі відпочинку, а саме до туристичної фірми, яка вже досить довго лідує на ринку туризму. І з'ясувати, у чому переваги пошуку туру через туристичну фірму від самостійного пошуку через інтернет. Ходімо, послухаємо. Адвокат Первушина телефон 785 32 85 Я не хочу сказать, что через интернет брендировать нельзя. Безусловно, можно, может быть, даже и нужно, но Во-первых, нужно понимать несколько моментов. Когда мы бронируем гостиницу в интернете, и нам кажется, что она дешевая, гостиница очень хорошая цена, то обязательно мелким шрифтом нужно прочитать, что написано, что туда не включаются таксы. А таксы – это обычно от 10%, да, плюс прибавляется стоимость. Может быть, не написано, что включены завтраки, завтраки и ужины. То, что касается цен на отели – то у нас 80% цены лучше, чем на сайте том же Booking.com или каком-либо другом сайте. Потому что мы имеем специальные договора, если это хорошие отели, и э, у нас заключены прямые контракты точно с такими же онлайновскими э, программами бронирования. Клиент может принести деньги сюда, и мы гарантируем э, эту покупку, мы гарантируем отель, мы гарантируем вид, который нужно клиенту, или это вид на море, или это будет Скажем, вид в сад, или с балконом в номере, или без балкона. То есть те требования, которые клиент выдвигает, мы можем спокойно с ним говорить. И самое главное, что возможно отказаться за два дня до тура и не нужно замораживать деньги при бронировании очень часто, что происходит в интернете, на карточке. Точно так же мы используем и методы оплаты кредитной карточкой на месте клиента. То есть, безусловно, мы, как и все компании, которые хотят выстоять на рынке, используем и изучаем те... Новые методы, которые по оплатам, по бронированию существуют э, в мире. Все компании хороши, когда все хорошо. А вот э, самая лучшая компания та, которая э, решает проблемы, которые возникают у клиента за рубежом. И, и в полицию э, люди попадали. Знаешь, куда звонить, помогать. И э, Особенно страховые случаи особенно, когда экскурсионная программа и человек попал в э, страховой случай, э, он просто не взял страховку. Соответственно, у нас есть дубликат: мы звоним, мы помогаем, мы вытягиваем, особенно когда допустим, и операции какие-то. То Есть э, есть э, масса каких-то моментов, которые действительно могут возникнуть за рубежом. И тогда, когда э, человек заказывает через нашу компанию, он э, не самостоятельно перед То есть его передвижение полностью нами контролируется, и он может в любой момент позвонить мне на мобильный телефон или на мобильный телефон менеджера, и мы можем решить эту проблему. У нас тоже можно посмотреть цены в интернете на нашем сайте. Есть цены специально для клиента, которые достаточно хорошие. Вы можете забронировать авиаперелет в интернете. То есть мы тоже идем много со временем, и но за этим тоже будет стоять менеджер. Собственно говоря, за каждым бронированием которые вы делаете в интернете, стоят менеджеры только если вы бронируете через наш сайт, то э, за этим стоят реальные люди, с которыми вы можете встретиться, с которыми вы можете разговаривать, и в конце концов люди, которые вы можете предъявить какие-то претензии. Поэтому я считаю, что работая через профессионала, работая через профессиональные туристические компании, в конечном итоге вы экономите время. И, естественно, в конечном итоге вы, безусловно, экономите деньги. Куди їхати, з'ясували. А тепер давайте дізнаємося, які ж документи необхідно взяти з собою при перетині кордону з дитиною. Так, так, йдемо саме до нотаріуса і зараз все детально у нього узнаємо. Адвокат Первушина. Телефон 785 32 85. Загласно законодательству України, фізичеське лицо, не достигше совершеннолеті, імеють право на виїзд за преділи України. Только с согласия родителей, усыновителей, попечителей, в их сопровождении или в сопровождении лиц уполномоченных ими. Это могут быть бабушки, дяди, преподаватели, воспитатели, и так далее. Якщо дитина виїжджає за кордон з одним из батьків, скажімо, з матерью то другий из батьків батько, повинен надати дозвіл на виїзд дитини за кордон. Подписи на таком согласии завіряються нотаріусом. В этом документе, как правило, Указують, в какую страну і країни їде ребенок, з якого і по який період він буде знаходитися в этой страні. А також обов'язково фіксується то, що один родитель не виражає проти виїзду ребенка за пределы України з другим родителем. Якщо ж дитина виїжджає за кордон не з батьками, а з вихователями, вчителями чи дідусем, бабусею тощо, то такий документ заяву повинні надати і батько, і мати. При цьому в тексті такої заяви вказується прізвище, ім'я, по батькові особи, уповноваженої на супроводження дитини в поїздці, та відповідальної за повернення дитини на Україну. Для составлення такого документа нотаріусу необхідно предоставити свидетельство о народження дитини, паспорта батьків і їх ідентифікаційні коди. Вместе з тим, лицо, достигшее совершеннолетие, имеет право на свободный самостоятельный выезд за пределы Украины. В деяких випадках нотаріально засвідчену згоду одного із батьків можна замінити іншим документом. Так, должностное лицо Государственной Пограничной службы Украины не требует нотариально заверенного согласия другого из родителей, который не сопровождает ребенка, при наличии оригиналов или нотариально заверенных копий следующих документов. Свидетельство о смерти другого из родителей. Решение суда о лишении родительских прав другого из родителей. Решение суда о признании другого из родителей без вести отсутствующим. Решение суда о признании другого из родителей недееспособным и прочее. Также не требуется нотариально заверенного согласия другого из родителей, который не сопровождает ребенка, если есть оригинал или нотариально заверенная копия справки отдела РАКС о том, что сведения об отце записаны со слов матери. Сюда относят и запись об отце в свидетельстве о рождении ребенка в том случае, если другой из родителей является иностранцем либо лицом без гражданства. Также это может быть отметка в паспорте гражданина Украины, с которым путешествует ребенок, либо отметка в проездном документе ребенка о выезде на постоянное место проживания за пределы Украины. Отель підібрано, документи складено, але ніхто із нас не може бути застрахований від так званих дорожніх неприємностей. Скажімо, не працюючи у кімнаті або викрадений ваш чемодан. Будьте з нами, і ви дізнаєтеся, як собі і своєму товаришу зарадити у цих ситуаціях. Адвокат Первушина. Телефон 785 32 85. В дорозі може призяті всяке. Задержалі прем'єру виліт. Первым делом попросите служащих в аэропорту сделать отметку в билете. Если рейс запаздывает более чем на 4 часа, вы имеете полное право на компенсацию. Если заставляет ждать более 6 часов, требуйте вдобавок ко всему бесплатный обед, а также размещение в отеле и оплату переговоров с родственниками и знакомыми. Но все это уже сфера ответственности не турфирмы, а авиакомпании. Туди й обращайтесь. А от якщо радість прибуття, на залитий сонцем курорт, зіпсувалося вселенням в інший готель чи малесенький номер, то неодмінно телефонуйте в Україну і доводьте це неподобство до відома турагентства. Все залишилося на тому ж місці разом із персоналом готелю. Фіксуйте факт порушення умов договору на бланці готелю і скріплюйте це печатками. Постарайтесь, а в документі як можна більше деталей: розміри номера, відсутність душа або кондиціонера і так далі. Данный перечень станет официальным документом, по которому, вернувшись домой, вы сможете потребовать от турфирмы неустойку. То же самое касается и не сбывшихся обещаний, номера с видом на море, компенсации пропущенных из экскурсии обедов и так далее. Вымагайте занести все это в официальный документ, иначе ни в одному суде вы не сможете довести свою правоту. После поездки, согласно закону, предъявлять претензии можно в течение 20 дней. После окончания действия договору. Якщо мошенники молчат более 10 днів, обращайтесь в суд. Сумма виплат зависят от размера причиненного ущерба. Как правило, это стоимость путевки плюс неустойка. Але главное, помните, туркомпанії обязаны компенсувати только ті потери туриста, которые подтверждены документально. Страховка в деяких випадках просто необхідна, але нею ще треба вміти і скористатися, тому уважно читайте договір, який підписуєте. Прежде чем заключить договор, узнайте, есть ли вообще у страховщика такой партнер в стране вашего пребывания. Перед тем, как выехать из страны, нужно потребовать у страховщика или турфирмы номер телефона местной сервисной компании, с которой у него есть договор. По этому телефону туристы обязаны сообщить о ближайшем медучреждении, где вас примут на лечение. Буває таке, що ви вже прибули у місце призначення, а ваш багаж ні. Проте не варто відразу ж впадати у паніку. В більшості випадків загублені чимодани все ж таки повертаються до своїх власників. Прежде всего, нужно поискать свои вещи на соседних транспортерах. Иногда два рядом стоящих самолета разгружаются одновременно, и сотрудники аэропорта могут случайно забросить ваш чемодан к соседям. Если вы самостоятельно не нашли свой багаж, обратитесь к представителю своей авиакомпании. Для цього придеться тискати стойку з «Бюро находок». Для того щоб довго не пояснювати, як же все-таки виглядав ваш чемодан, краще сфотографувати його перед вилітом на мобільний телефон чи фотоапарат. Більшість міжнародних авіакомпаній підключені до системи світового пошуку багажу, тому дані моментально потрапляють до загальної пошукової мережі, і комп'ютер видасть інформацію про місце знаходження речей вже через кілька хвилин. Если в течение пяти дней чемодан не обнаружится, пассажиру предложат составить подробный список того, что в нем находилось. Этот перечень также вносится в общую систему поиска. Авиакомпания будет разыскивать ваши вещи по всему миру 21 день. На 22 сутки бога считается утерянным или украденным. За него полагается компенсация. Найбільші суми виплачують в США та країнах Європи. Пасажир, який прибув рейсом цих авіакомпаній, вправі вимагати до тисячі доларів США. Українські ж авіаперевізники повернуть вам 20 доларів за кожен кілограм. Якщо чемодан не звішували, то компенсація составить 400 доларів. Столько ж полагається, за пропавшу по повіні авіакомпанії ручну кладь. Попитки убідіть авіакомпанію, що в чемодані були якісь ценные вещи, обрічені на провал. Поэтому при прохождении таможні обязательно укажите, що везете в багаже ценный груз. Тогда можна буде рассчитывать і на більший розмір виплати. А тепер наші поради туристам: звертайтеся лише у фірми, що зарекомендували себе на туристичному ринку і які мають досвід роботи в даній сфері. Якщо збираєтеся займатися будь-яким видом спорту, обов'язково оформляйте спеціальний страховий поліс. Пам'ятайте. Травми, отримані в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, не покриваються страховиком. У поїздці завжди тримайте поліс при собі. Якщо розраховуєте отримати від турфірми компенсацію, ретельно збирайте всі рахунки і квитанції. Інакше повернувшись додому, ви нікому нічого не доведете. Спасибо. Теперь я знаю, как лучше совершить путешествие за границу с ребенком. Зубы действительно лучше лечить у стоматолога. Так, дешевше будет. Бывайте. Адвокат Первушина. Телефон 785 32 85. Ничто не вечно под луной, но жизнь бессмертна эстафетой поколений. Коль этим даром друг мой дорожишь, оставь свой след отбросив яд сомнений. Шекспир. Переклад з англійської. І от коли хтось після своєї смерті залишає світ у вигляді маєтків, машин, квартир, то хтось інший має це все успадкувати. Як саме здійснюється спадкування майна і чи спадкуються борги померлого? Про все це ми дізнаємося, але вже наступного разу. А я на цьому прощаюся з вами була програма Бюро адвокатських розслідувань і я, її ведуча, адвокат Первушина. Давайте економити одне одному нерви та гроші